Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Соратник екс-президента Порошенка Олександр Грановський отримав підозру від НАБУ за організацію корупційної схеми на дев'яносто три цілих три десятих мільйони гривень на Одеському припортовому заводі. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року НАБУ і САП повідомило про підозру колишньому народному депутату України, якого вважають організатором корупційної схеми завдання дев'яносто трьох мільйонів гривень шкоди А Т «Одеський припортовий завод». дев'яносто дев'ять цілих п'ятдесят сім сотих відсотка належить державі. Дії особи кваліфікували за частиною третьою статті двадцять сім, частиною другою статті двадцять вісім, частиною другою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, повідомили у прес-службі. Хоча офіційно в НАБУ імені колишнього нардепа не називають, проте у САП УП підтвердили, що йдеться саме про Грановського. Зазначається, що слідство встановило, що Грановський організував схему, за якою Одеський припортовий завод продавав мінеральні добрива наперед визначені компанії за цінами, нижчими від ринкових. Надалі ця компанія перепродавала товари іноземним компаніям реального сектору економіки за конкурентними цінами, однак фізичне постачання забезпечував цим компаніям О П З. Місце перебування Грановського не встановлено. Про підозру йому повідомили в порядку статті двісті сімдесят вісім, статті сто тридцять п'ять К П К України. Підкреслимо, що схема діяла впродовж березня-грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Через неї О П З недоотримав дохіду у розмірі близько дев'яноста трьох цілих трьох десятих мільйона гривень. Варто зазначити, що самого Грановського під час президентства Петра Порошенка називали найдовіренішою особою та куратором президента в судах та прокуратурі. За словами Дмитра Гнапа, Олександр Грановський – це колишній нардеп від Б П П, який за часів президентства Порошенка був негласним сірим кардиналом правоохоронної системи. Зокрема, опікувався закупівлями газу і продажем добрив із найбільшого державного хімічного підприємства. Оточення Порошенка там повністю все контролювало. Грановський втік з України саме через цю справу, розповів журналіст-розслідувач. За даними українських ЗМІ, Грановський поїхав з України в Ізраїль ще в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року, отримавши візу для репатріації. Тож е, варто згадати, як дві тисячі шістнадцятого журналісти програми «Схеми» вирішили придивитися, з ким публічний політик Грановський проводить зустрічі у публічних місцях, як от ресторани в центрі міста, і недаремно. Ось і натрапили на зустрічі із суддями та прокурорами. Першим на зустрічі приходить донедавна ще міністр палива та енергетики Володимир Демчишин. Депутати і екс-міністр довго і пошепки щось обговорюють. Згодом Грановський пересідає за сусідній столик, де на нього вже чекають інші візитери. Поки депутат Грановський спілкувався із екс-міністром палива та енергетики, за сусіднім столиком на нього чекав Олександр Рувін. Він директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Мін'юсту. Висновки, зроблені експертами цієї важливої держустанови, часто стають вирішальними в багатьох судових суперечках. Він людина в судово-правоохоронному світі впливова.
Далі за столом з'являється голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк. І поки член комітету з правової політики та правосуддя, голова суду та директор Інституту судових експертиз спілкуються, за стіл, де Грановський нещодавно розмовляв з екс-міністром Демчишиним, сідає вже наступний візитер. Варто нагадати, що за правління Петра Порошенка голова ОАСКу Павло Вовк мав із його оточенням тісні зв'язки. Зокрема, журналісти фіксували зустріч судді з тодішнім неформальним куратором судової системи Олександром Грановським. Можливо, це призвело до того, що згадка про окружний адмінсуд Києва зникла із переліку судів, які в рамках судової реформи підлягали ліквідації. Тож, підсумовуючи і повертаючись до відмитих грошей на О П З, враховуючи те, що схема відбувалася у дві тисячі п'ятнадцятому році та їхній тісний зв'язок, який зберігся й досі, цілком можна зробити висновок, що усе на Одеському припортовому заводі відбувалося з відома екс-президента Порошенка, і, власне, усі просто наживалися з цього. Слідчим лише доведеться з'ясувати роль усіх фігурантів справи. Тож сподіваємося, що винні понесуть відповідальність та сядуть на відповідні заслужені терміни. Варто підкреслити, що важливо, аби НАБУ та САП взялися за усі корупційні справи і довели їх до кінця, адже винні обов'язково мають бути покарані. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.